Все, Passat уїхав. Поїхав, короче, дальше він тоже на перепродажу, я так понял. От. Passat проданий. Вчора пацки приїхали. <clears throat> Забрали. Вернее, деньги отдали и этот. І сьогодні приїхали утром, забрали в 8 ранку, ось пів дев'ятого дав його. Так що Passat проданий. Тим, хто казав, дам 10. Вже не давайте, не надо. <clears throat> Так що. Що у нас сьогодні по плану? По плану сьогодні їду забрати цешку, сьогодні доставка. Сьогодні не буду в бюро я практично. От, і по плану доставка. Я вже показував, такий бус приїхав. Той, що я в телегу скидав, куплений був за 6300 на аукціоні на 16 год. Де ви знайдете 9-місний? Заводиться, їздить. Я чуть обзорчик зніму на нього попозже.